Коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Можу не відповідати на питання?
Прошу дати відповідь.
Ви не зрозуміли?
Рік прийняття Конституції.
дев'яносто перший рік.
Коли?
Рік прийняття Конституції хоча б.
дев'яносто перший рік. дев'яносто шостий.
Якщо це паб, значить це паб. Ну, це пивной ресторан. Захотів випити кави чи чаю, я не пам'ятаю. Мені відмовили з невідомих підстав. Безумовно, я звернувся на лінію сто два. Ну, все одно ніхто мене не обслужив, ні кави не налили, ні чаю не продали, нічого. Це мене дуже обурило. Я згадав, дійсно, я як слідчий суддя накладав арешт на це приміщення.
Чи не вважаєте ви, що ви порушили гідність суддівської поведінки, адже на вас, за вами спостерігали люди?
Не вважаю, що я порушив будь-що.
Ви задекларували право власності на низку об'єктів нерухомості, зокрема на дві квартири, два гаражі та житловий будинок. При цьому вартість ви вказали одну гривню щодо кожного із цих об'єктів нерухомості.
Це було і хибне розуміння того, що, можливо, декларація – це своєрідний діалог. Звісно, що одна гривня привертає увагу. Це фактично для діалогу я і хотів зробити. Але жодна з цих помилок не мала на меті приховування майна, заниження його вартості або якихось інших хибних дій.
Ви зазначили, що вам невідома вартість автомобіля.
Чесна відповідь полягає в тому, що мені невідомо. Я вказав і невідомо. В інший раз я вказав сімдесят тисяч, але виявилося, що вірна відповідь полягає тридцять сім, як би дивно це не звучало.
В даному випадку є колізія інтересів між супругами.
Поясніть, чому ви не виконуєте статтю сорок шосту.
Кожного можуть бути як приватної особи свої інтереси. Я поважаю інтереси особи, яку я кохаю.
Те поселення, де є будинки за два мільйони доларів поряд з вами. Тому було б реалістично класифікувати ваш будинок також в такому діапазоні. Чи ви з цим погоджуєтесь?
Він таких коштів не, не коштує. Я його будував і
Тобто ви самі його будували вашими руками?
так, я не боюсь роботи ні творчої, ні наукової, ні будівельної або ж іншої.